Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у нас знову буде посилочка від глядача мого YouTube каналу. І ви, мабуть, поцікавитесь, що таке маленьке в коробочці. Можливо, телефон або навушники. Ні, це MacBook. Я серйозно. Настільки маленький, але, як виявилось, дуже продуктивний. Ви тільки подивіться, як він виглядає. Це MacBook Air дванадцять дюймів дві тисячі сімнадцятого року. І незважаючи на те, що він виглядає дуже компактним, він має дуже круті характеристики. Процесор Intel Core i сім, графіка Intel H D шістсот п'ятнадцять, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та неймовірний два ка дисплей. Ба більше, на нього досі прилітає оновлення, наприклад, як нова macOS Sequoia. І тут постає логічне питання, що ж з ним не так? Адже він вмикається і працює. Але проблема тут в іншому, і вона фундаментальна. Цей MacBook не має активного охолодження, тобто у нього відсутні кулери. Абсолютно. І це може призвести до серйозних наслідків. Дивіться самі. У звичайному простої на робочому столі він нагрівається до сорока градусів. Це вже немало. А що буде, якщо запустити щось важке і навантажити систему? Для прикладу, я взяв гру Dying Light та вирішив пограти у неї двадцять хвилин. Результат не змусив себе чекати. Вже через три хвилини гри у мене вона просто вилетіла. Але я не здався і запустив її наново. Чесно кажучи, грати в це неможливо. F P S скаче від тринадцяти до двадцяти кадрів. Це не гра, а якесь слайд-шоу. А причина цього – тротлінг. Процесор перегрівається і починає скидати частоти, щоб не згоріти. Він сам себе душить. І ось після двадцяти хвилин таких тортур давайте перевіримо температуру. Ми бачимо, що вона піднялася до п'ятдесяти п'яти градусів і корпус суттєво нагрівся. Його вже некомфортно тримати. Наша місія – виправити цей інженерний прорахунок Apple і змусити цей маленький ноутбук працювати на повну. Тож давайте розпочнемо. Перевертаємо наш ноутбук і розкручуємо всі гвинтики на корпусі. Обережно, за допомогою пластикового медіатора піднімаємо задню кришку. Увага! Не відриваємо її різко, тому що вона під'єднана до плати шлейфами. Обережно демонтуємо всі шлейфи. Далі викручуємо чотири гвинтика, які кріплять плату, та демонтуємо материнську плату. Суть нашого мода – передати тепло від процесора прямо на алюмінієвий корпус, перетворивши його на один великий радіатор. Я роблю насічку, щоб зачистити і підготувати місце для нашої системи охолодження. Зачищаємо повністю це місце. Додатково я використовую ізопропиловий спирт, щоб повністю все знежирити та відчистити. Це критично важливо для максимального контакту І теплопередачі. Далі беру материнську плату, відкручую гвинтики, які тримають металевий екран захисту процесора. І ми бачимо, ось він наш маленький кип'ятильник. І якась незрозуміла субстанція замість термопасти. Чесно, вона мені більше нагадує гумову термоізоляцію, аніж термопасту. Перше таке бачу. Друзі, ще одне попередження. Будьте вкрай обережні, не тисніть на процесор. Він дуже маленький і навіть маленька подряпина може вивести його з ладу назавжди. А ось на цьому моменті, друзі, у мене стався класичний фейл блогера. Підключилась камера. І я не знав, що не записую найцікавіше. Але не хвилюйтесь, я все зафіксував. Ось фото, яку мідну пластину я поклав на процесор. Але перед тим, звісно, треба нанести свіжу і якісну термопасту. Потім накладаємо мідну пластину. Зверху змащуємо її ще одним шаром термопасти і вже потім закриваємо все металевим захисним екраном. Ось такий бутерброд у нас вийшов. Це допоможе вивести набагато більше тепла з кристала процесора на захисний екран. Захисний екран буде передавати тепло на термопрокладку, а вже термопрокладка на корпус самого MacBook'а. Для чого ми і зачищали це місце. Власник замовив трошки більші термопрокладки за розміром. Для цієї моделі найкраще підходять термопрокладки товщиною нуль два нуль три міліметри. Натомість ця нуль п'ять міліметрів. Це не критично, але плата крихка і зайвий тиск нам не потрібен. Тому я виміряв розмір захисного екрану і вирізав прокладку на півтора міліметри менше з кожного боку. Вона має властивість трошки розплющитись під тиском, тому з таким зазором вона стане ідеального розміру. Накладаємо термопрокладку і збираємо все назад, не забуваючи під'єднати всі шлейфи. І ось момент істини. Як бачимо, в простої у нас тепер не сорок градусів, а тридцять. Це вже на десять градусів менше. Але давайте перевіримо його під навантаженням. Хочу сказати, що гра йде значно бадьоріше. Ми маємо значення ближче до стабільних тридцяти F P S, що дозволяє дуже комфортно грати, навіть прицілюватися та вбивати ворогів. Це вже схоже на гру, а не на слайд-шоу. Навіть у масованих сутичках, де багато зомбі, інтерфейс не підгальмовує, а процесор не тротлить. Після завершення я одразу ж перейшов, щоб подивитися температуру. Як ми бачимо, максимальна температура тепер не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят один градус. Але найцікавіше – це швидкість охолодження. Дивіться, буквально за одну хвилину вона опустилась до тридцяти дев'яти градусів, тобто на дванадцять градусів процесор охолов за одну хвилину. Це феноменально. Наш тепловий міст працює ідеально. Для чистоти експерименту я ще запустив відео в чотири ка, і результат був тридцять чотири градуси, що дуже мало для такого навантаження. Отже, давайте підсумуємо. Власник замовив запчастини за свій кошт. Вони обійшлися йому недорого – триста гривень, але він замовив їх з надлишком. По факту достатньо було б однієї термопрокладки і однієї двох мідних пластин. За роботу я, чесно кажучи, не знав, скільки брати, бо робив таке вперше. Тому сказав власнику розрахуватися на власний розсуд. Він заплатив мені тисячу гривень і ще двісті гривень на каву та смаколики для мого улюбленця. За що йому величезна подяка.
Дать вкусняшку?
Від глядача ютуб каналу. Пиши вкусняшку там. Пішли? Пішли? Ой. Кажи дякую. А якщо ви теж хочете підтримати мене та мій канал, в описі є посилання на Monobank та сервіс Donatik. Кожна гривня – це величезна підтримка і вклад у розвиток каналу. Дуже дякую вам. І тепер питання до вас. Чи дорого це? Скільки за такий апгрейд взяли б у вашому місті? А також, якщо у вас є техніка на ремонт чи апгрейд і ви хочете побачити це у відео, звертайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання в шапці профілю. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!
Це мій начальник такий. Шеф, пішли працювати. Пішли працювати. Ну все, не хоче.